Бефстроганов з пюре, друзі, що потребує? Ложка борошна, трохи вершків, трохи томатної пасти, всякі спеції смачненькі, ароматні, мускатний горіх, коріандр, перці всякі, трохи хмелі сунелі, часник, цибуля, половинка вирізки. Цибулю нарізаємо півкільцями, часник на пізніше я залишу. М'ясо спочатку проти волокон, як на отбивні, потім тоненькими смужками. Додаємо сіль, спеції за смаком. Ну, основа це перець. Чорний перчик свіжемолотий. Тепер обкачуємо в борошні і приготуємо таку сковорідочку, на якій м'ясо поміститься в один шар. Ось так жаримо з одної сторони, потім перевертаємо. Ну, не спішіть, хай там зазолотиться хорошо. Додаємо цибулю, ще приготуємо гарячу воду і вина трохи. Так, перевернули, помішали всю заразом цибульку. Я смажу на олії, ну бажано масло з олією напополам. Коли це все у нас досмажиться, ну як цибуля стане прозорою, ми додамо, що я перечислила, і зараз покажу швиденько. І аж потім покуштуємо соус, як він трошки загусне, і додамо ще солі і спеції за смаком і для аромату. От вже майже готове, разом з часником, власне кажучи. Отже, збираємо наш соус. Якщо у вас є сметана, то кладіть пару ложок хорошої жирної сметани. В мене зараз нема сметани, тому я влию трохи вершків і в кінці покладу Філадельфію або будь-який крем-чіз. Зараз же даю часник, томат, гарячу воду і хай усе кипить собі потихеньку. Орієнтовно десять хвилин це займе. Соус обов'язково загусне, тут борошно і процес випаровування, бачите, активно йде. Отже, через десять хвилин я додаю крем-чіз і ложечку вина, лавровий листочок сюди і в картошку. От подивіться, друзі, п'ять хвилин пройшло, бачите, соус уже густіє. Якщо у вас немає крем-чіза чи вина, чи у вас діти будуть їсти, то й не треба. Дивіться, видно, яка хороша густина. Ну, я все ж трохи повипендрююся. Лиш для аромату. Так, друзі, соус приготувався одночасно з пюрешкою, тобто це двадцять хвилин зайняло, тому що тут що, м'ясо нарізане. Та воно ж таке ще ніжнесеньке. Дивіться, густина соусу. Щоб ви не сумнівалися, що мої рецепти всі прекрасні. Пишіть, друзі, що думаєте. І спробуйте, якщо ви в порошку купуєте мелений коріандр, ой, господі, мускатний горіх. Купіть горішок і пошкрябать ножичком, він саме обов'язково має бути з усіх спецій в бефстроганові.